Всім привіт! Ну що ж, підписчики, ви чекали того відео? Я читав у коментарях, то що ви там цікавились. Акорди. Секундочку. О! Так, я його поставлю посередині телефон. Так. О! Ось дивіться. Сухая верба, та? Ви просили суху вербу. Спочатку ви маєте прослухати вальс. Спочатку ви маєте прослухати. Добре. Я вам кажу ноти, але я швидко кажу. Так що. Так, ноти. Ре, соль, ля, сі, ля, соль, ля, соль, соль дієз, ре, до. Ля, ля, сі, до, ля, до, сі, ля, соль. Так, так. Соль, ля, сі, до, до, с, со, с. Чекайте, соль, ля, сі, до, до, так? Соль, ля, сі, до, до. Тобто соль, ля, сі і до, до два рази. Д- до друга октава два рази. Так, сі, сі. Сі, сі, соль. Сі, сі. Сі, сі, соль, сі, сі. Ну, сі, сі і соль, і сі, і сі. Також два рази. Тобто, чотири, тобто, дивіться. Сі, сі, соль, сі, сі. Отак. Отак треба.
Тобто ля, ля, сі, до, ля, до, сі, ля, соль. Наступне. Ну і ще раз так повторюється. Соль, ля, сі, до, но. Соль, ля, сі, до, до. Е, потім сі, сі, соль, сі, сі, ля, ля, сі, до, ля, до, сі, ля, соль. Так, добре. Ну, ви, тобто, якщо розумієтесь в музиці, можете самі підібрати. Ось дивіться. Терція. Ось, типа, от я то, що казав, і ви там додаєте ці ноти. Тобто, через одну ноту ви маєте пропускати палець. Тобто, от, наприклад, перший голос. Добре. І другий. Ось так. Ну, тепер акорди, так? Ви ще просили акорди. Секундочку, виключимо. Так само, от дивіться. З ре ми починаємо. Ре, с... От дивіться. Зараз я дзвінкіший включу. І виключу стиль. О. Ось дивіться. Ре. Тобто, ось тримаєте. Ре дієз. Тобто, з ре. Ре, соль, ля, сі, ля, соль. Тобто, потім наступна нота. Тобто, з ре, ре дієз. Ось так. Три. Тобто, дві білі, одна чорна. Ми пропускаємо, тобто, раз, раз, два, три. Три пропускаємо. Чи навіть чотири зараз. Секунду. Секундочку. Раз, два, три. Добре, пропускаємо три, натискаємо там, де є. Ось друга нота після до, потім е, одну пропускаємо, натискаємо чорну ноту. Ось дивіться. Ще раз. Ре, со, ре, соль, ля, сі, я, соль.
С- Ля, соль, соль, дієз, ре, до. Ось так. Так. Тут все таке саме, тут тяжкого нічого нема. І тут так само. Ля, ля, сі, до, ля, с, до, сі, ля, соль. І вертаємось до білої. Ось. І далі. Соль, ля, сі, до, до. І потім знову переходимо на сі, сі, соль, сі, сі. І потім з ля мінор. Ля, ля, сі, до, ля, сі, до, сі, ля, соль. І так далі. Соль, ля, сі, до, до. Сі, сі, соль, сі, сі. Ля, сі, ля, ля, сі, до, ля, до, сі, ля, соль. Ось дивіться, а тепер я буду зараз грати на вальсі. Ось дивіться. Секундочку. І тепер дует. Давайте ще раз. От, наприклад, зараз я заграю так. Ось дивіться.
Ось дивіться, якщо буде в коментарях питання, як, чому ви не пояснили, як терцію грати, дивіться, або, типа, ось такий звук, ось такий. Тобто ви робите так. Спочатку граємо так, як завжди, ноту. Тобто ля, ре, соль, ля, сі, ля, соль, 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 дієс. Ні, е, ля, соль, соль, дієс, ре, до. Потім, тобто потім ми робимо так. Ось дивіться, ви чуєте звук, так? Потім беремо пальці, пропускаємо, типу ось ту, ось тут чіпаємо і оту. Тобто пропускаємо раз, два, три, чотири клавіші. Пропускаємо чотири клавіші. Першим і п'ятим пальцем граємо ось так. Ось дивіться, я вам зараз покажу на акорді. Ось так. І пропускаємо чотири. Тобто, так, пропустили чотири клавіші, потім. Ось дивіться. Ось так. Ну що ж, підписчики, гарного дня. Ще чекайте третього відео.